Або у кого це чоловік із минулого, я не можу цього не сказати, тому що карти це показують. Або це чоловік із минулих життів, тобто ви його впізнаєте, коли ви з ним познайомитесь. Казала, я 5 разів повторю, це не будуть метелики в животі, це буде відчуття, що це якась рідна душа. Тут же він до вас поспішає. Король жезлів, людина, яка вам буде здаватися енергічною, сексуально привабливою, діючою. Тобто він буде так до вас проявлятися. При цьому майте на увазі, що цей чоловік, він може хитрувати, маніпулювати, обманювати, так, щось недоговарювати і виказувати якісь претензії. Ось такий чоловік. А про що це? Чому він так робить? А, карти кажуть, що ви його знаєте, між вами зараз ситуація висить, нікуди не рухається, але він почне діяти, хоча майте на увазі, що він дуже на вас злий. Він почне діяти. Тому я сказала правильно, що він буде так вам уявлятися, тому що він почне проявлятися. Ситуація не рухається, але головою він тримає. Не головою, в голові він тримає вас. Давайте ще про нього. Тут він такий, любить сперечатися, любить щось відстоювати своє. Він той, з ким ви могли починати відносини вже не один раз. І він такий, не будує якісь довгограючі плани, йде по життю легко, не напрягаючись, нічого не будуючи на 30-40 років вперед. Тобто йду, пісню співаю, те, що бачу, те і прославляю. Ганночка заговорила віршами. Король чаш. Ну, цей чоловік вас кохає. І він буде до вас проявлятися цим своїм боком, тобто проявляти свої почуття, романтизувати все це, розказувати про це, може комусь серенади співати. Так, він людина, яка може сама себе забезпечити, у нього є гроші. І колесо фортуни, знов кажу, ви могли не раз з ним вже бути по одному сценарію ходити. А який зараз буде сценарій, коли він знов проявиться? Він буде вам претензії виказувати. Сценарій, що ви знов станете, війдете в цей круг. А чи варто це феєчкам робити? Кажуть так, він став імператором. Дівчата, бувають такі перевтілення, бувають.